Ой, брате мій, тут така етнографічна тряска зав'язалася, що, напевно, у Тараса Григоровича скуйовдились би вуса. Всі ви чули з радянських часів таке визначення, як сноха. А от що таке снохацтво? Поки я розповідаю, постав лайк і підпишись. Так от, снохацтво – це скрепа в натурі. Не в жонах счастье, а в снохе уют. Десь так би звучала родинна молитва в типовій хижці рязанського когось там. Бо що таке снохацтво? Це коли батя старший в хаті виносить не тільки сміття, а й репродуктивну функцію свого сина, бо той, бачте, десь там на заробітках і так далі. Це не просто сексуальна девіація, це соціальний паттерн культурної рецесії. Це коли інститути сім'ї не витримали феодального тиску, а соціальна норма трансформувалась у генетичне фіаско. Бо що таке снохацтво? Це а. Насильство під виглядом побуту, ієрархічний процес у стилі «ти в хаті лишилась, тепер ти належиш мені, як і всі інші», державна апатія, яка легалізувала звичаї навіть у православних, суперскрепних, до холєри читавших Біблію общинах. І офіційно це було нормальним явищем. У вас там точно другие ценности. Але ми не знали, що ці цінності з панчохи і підвалу. Снохацтво – це не просто побутове збочення, це інституалізований гвалт, офіційно терпимий в Російській імперії, бо всі так делали. Місцеві громади часто покривали це як домашню справу. Церква закривала очі, ну, бо батя главний. Жінка – об'єкт, невістка – суб'єкт відсутності прав. Коли кажуть, що Росія духовна держава, пам'ятай, в цій духовності дедушка налітає на невістку, поки син б'є поклон Сталіну чи тягне кирпичі десь в якомусь Ярославлі. І це їх традиційні цінності в дії. Це не побєда, це побєдобєсія родом з сіней і матраца на горищі. Ось так.